Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – конструктори для роботів. Плата Micro Bit. Пригадаємо з вами правила. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться наша комп'ютерна техніка. Слідкуємо за відстанню від очей до монітору і за осанкою. Коли комп'ютер наш вімкнено, не торкаємося задньої панелі системного блоку. Переміщимось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, які бувають конструктори для роботів, і дізнаємось, що вмістить плата Micro Bit і взагалі, що це таке. Налаштуємось на урок і виконаємо інтелектуальну розминку. Пропоную вам задачку. Стоїть клен. На клені дві гілки. На кожній гілці по дві вишні. Скільки всього вишень? Ставте відео на паузу і спробуйте вирішити задачу. Так, я думаю, всі ви впоралися і були уважні. Правильна відповідь. Дійсно, жодної, бо на клені вишні не ростуть. Всі ви здогадалися, що в задачці нашій була така хитринка. Створювати і програмувати роботів можуть як дорослі, так і діти. Для того, щоб створювати роботів, які будуть виконувати певні завдання, спочатку використовують навчальні конструктори. До речі, сьогодні ми можемо з вами використовувати різноманітні конструктори для цього. І не тільки конструктори, а також і спеціальні комп'ютерні програми, так, де можна програмувати робота, який сконструйовано з конструктора. Так? Чи створювали ми роботів? Я думаю, що кожен з нас хоча б раз в житті створював робота, застосовуючи при цьому різні конструктори і конструкції. Кожен конструктор має певний набір елементів. Якщо це конструктор призначений, перш за все, для створення робота, то він зазвичай має такі елементи. Це плата, контролер, який програмують, а також датчики і елементи конструкції. Ну, обов'язково зараз кожному, хто хоче створити робот, хотілося б, щоб він рухався самостійно. Для цього потрібно його запрограмувати. І від того, як нам хочеться, щоб він рухався, Ми використовуємо ті чи інші елементи конструкції. Саме вони задають зовнішній вигляд робота, чи буде він схожим на автомобіль, чи буде він схожий на іграшку, чи, наприклад, на людину, то саме вони визначають робота і визначають, як він може рухатися, по якій траєкторії взагалі, чи зможе він переміщуватись. Ось перед вами такий набір, з якого можна створити робота. Конструктор mBot, ми бачимо, який в результаті може бути створений робот, має декілька датчиків. Відповідно до складеної програми буде рухатися, залежно від того, які будуть з датчиків отримуватись дані. Програму завантажують у плату, до якої приєднані всі елементи конструктора, і потім уже безпосередньо запускають робота. У наведених вище фото є контролер, датчики та інші складові. Вони всі розділені. Ви бачили на першому фото, яке я вам показала. Для того, щоб робота сконструювати, відповідно, їх треба з'єднати. З'єднувати їх треба або доєднувати їх треба до плати. Перед вами плата Micro: Bit. Це свого роду маленький робот з вбудованим комп'ютером та іншими елементами. Їх можна потім приєднувати навіть до іграшкової машинки чи іншого пристрою та предмета, з якого ви хочете створити робот. Давайте з вами більш детально розглянемо. Micro: Bit має два зовнішні вигляди. Вигляд спереду і вигляд на розвороті, вони зовсім інші. І кожен об'єкт, який доєднується до плати, він виконує лише своє певне завдання. Ми зараз з вами детально розглянемо, що можна приєднувати до плати Micro: Bit. І так, Micro: Bit так виглядає спереду. Ця частинка – це наш роз'єм для приєднання платформи до комп'ютера. Датчики світла і температури розміщуються. Ну, ось вони так у нас. Приєднання додаткових компонентів. Бачимо під номером 1.
Кнопки А та Б. У нас кнопка Б справа, кнопка А зліва. Їх використовують для запуску подій. Що саме буде відбуватися? Що буде робити ваш робот? Живлення під'єднується. Ось тут. І друга частина – це вигляд на звороті. Це та сама плата, але з іншого боку. Антена Bluetooth. Можна було дистанційно працювати з роботом. Процесор, датчики реагують на події, процесор опрацьовує дані. Так? Кнопка для повернення до початкового стану, бо плату можна використовувати багато разів, і щоб кожен раз скидати попередні дані, використовують цю кнопку. Роз'єм для підключення батареї, живлення потрібно. Ось так виглядає плата. Ваше домашнє завдання буде виконання інтерактивного завдання за QR-кодом або посиланням, що буде розміщено в описі під моїм відео. На наступних уроках ми з вами розглянемо середовище для роботи онлайн Micro: Bit і спробуємо створити власних роботів. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре. До побачення.